Привітуліки, привітуліки, друге січня. І вас вітає Мімаляндія. Ой, до речі, вчора ввечері вибігала на віранду, і ця ялиночка так класно сяяла, гірляндочка мігала. Але я, як назло, була без камери, тому не вдалося засняти, а навмисно виходити не було часу. У нас сьогодні дуже хмарно. Вчора ввечері вже йшов дощ. Сміялися, як у перше січня полоще дощ. Ну, але природа творить свої дива. Я насправді нещодавно тільки встала. Вова ці дні намагається мене вранці не будити, за що йому величезне дякую. Він вже попорався. Від сьогодні почали підгодовувати Лану і Дану. Хоча не знаю я, <laughs> у мене є великі сумніви стосовно Дани, зокрема. Ну, але що маємо, то маємо. І намолов уже Вова хрюшкам. Я вчора обіцяла, що буде ще одне відео з інформацією, але, ну, так сталося, що не вийшло. Тому воно вийде обов'язково сьогодні. А ще ми вчора дістали свину голову. Я її залила на ніч водичкою, і вона лежить, вимокає. Також дістали м'ясну обрізь. Також хочу її добре вимочити, щоб була як можна найменш там десь кровушка або ще щось. Дістала обрізь сальну, також розмерзається. Це Вікуся в нас стоїть. І будемо, сьогодні підготуємося, а завтра будемо готувати паштет. Так як я вам і казала, що після першого січня потрібно буде ще зробити паштет, щоб вже з ним розібратися до окотів. Тим паче той, що був паштет, у нас весь розібрали, все поїли. У нас залишилося чи дві, чи три баночки, які я навмисно собі заховала. А весь інший продався.
Вова тут вже знайшов десь якусь поломку, вже чинить щось. От. Ну, а я йду в хатку займатися. Сусіди не відповідають. Молоді, мабуть, ще сплять, а Свята, мабуть, на роботі. Бо моєї десятилітрової каструлі алюмінієвої мені не вистачить. В ній я планую поставити сало відварювати, бо я все рівно не хочу в паштет класти сире, я хочу його приварити трішки. А от голову, м'ясо я буду використовувати сире. Це буде зовсім інший паштет. Це буде не такий, як минулого разу був рецепт. Це буде повністю свиний паштет. Там у нас було козяче м'ясо, а цей буде повністю свиний. Тут буде відварена голова, ну бо її інакше ніяк не використаєш. Чисто голова, без щічок, без вух, без нічого. Те, що там на голові залишилося, відвариться, відбереться і піде в паштет. М'ясна обрізь, та які там шматочки, де були при розбиранні туші, де що некрасиве, де края якісь обрізані, нерівні, це все піде в паштет. Сало буде і свина печінка. Печінка буде одна з минулої свинки, з другої, бо цю з третьої велику я продала, хто пам'ятає. Так що сьогодні підготовлюю все для паштету, а завтра будемо займатися паштетом. Ще потрібно зв'язатися з Наталочкою і дізнатися про банки. Бо я так розумію, що мені моїх банок не вистачить. Мало хто повертав банки, навіть з місцевих тих, хто брали тут. Тому баночки прийдеться знову купляти. Ну і все. Бажаю всім гарного, чудового дня, гарного настрою. А я погнала працювати.